Твої кістки згниють. Власниці трикімнатної квартири по вулиці Сергія Амброса погрожують фізичною розправою. За словами заляканої жінки, нещодавно її психічно хворого брата двоє кремезних чоловіків викрали із психлікарні та змусили переписати квартиру на третю особу, після чого потерпілий зник безвісти.
Вирішили ще з дві тисячі четвертого року віджати квартиру.
Ймовірно, це зробили для того, аби рідні хворого не змогли довести його недієздатність.
Його відловили члени бандитського угрупування Михайла Козлова. І яким чином, не знаю, але його примусили, оформили на нього паспорт, повезли, посадили в машину і відвезли до нотаріуса Алєксєєва, відвезли у Гоголя двісті вісімдесят вісім, там в адвокатуру він підписав документи, дарчу оформив на квартиру, в якій проживаємо ми всі з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Це квартира моєї матері. У нас був свій приватний сектор по вулиці Орджонікідзе. Тобто нам надали цю квартиру на батьків і на двох дітей. Батьки померли, мати вмерла в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, батько в дві тисячі другому році. Залишилися ми двоє дітей, але в цій квартирі прописаний ще мій чоловік, колишній військовослужбовець, який двадцять п'ять років працював в органах внутрішніх справ, тобто беріг порядок і захищав громадськість у місті. Зараз залишилася ще донька в цьому помешканні. Нам нема куди йти, взагалі нема куди йти. Дві, дві третини квартири всієї віджали бандити і зараз виселяють нас з усієї квартири. Тобто він написав дарчу, шахрайським методом віджали повністю майже всю квартиру. Діватися нам нема куди, ночувати нам нема де, тому що квартира потрібна їм усім. Ми розуміємо, що взагалі ми залишилися на вулиці.
Потерпіла не тямиться від страху та запевняє, що якісь чоловіки постійно тиснуть на неї та її дочку, погрожуючи фізичною розправою. У грудні невідомі розбили жінці голову та зламали ніс.
Це напади на вулиці, це виривання сумки, це шарпання, це хватання за одяг, виривання ключів від квартири, вимагання звільнити помешкання, це гатять у двері, у вікна. Це ми живемо на першому поверсі і приходять якісь кремезні мужики, які хватають нас за жердину і викидають на під'їзд наші речі. Тобто ми взагалі не, мож, не могли зрозуміти, перший напад трапився двадцять сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми боїмося знаходитися в себе в помешканні. Ми, ми дві, зараз ми живемо вдвох. Чоловік у мене виїхав, живе в селі, тобто ну, він, він не захищає нас. А двох жінок, звичайно, легше прибрати з квартири, аніж ніж як- якби там жив чоловік. Тобто ми, ми боїмося за своє життя, ми боїмося за, за ці регулярні напади, ці погрози життю. І нам намагалися двадцять восьмого - двадцять сьомого грудня, коли вперше ми побачили цих бандитів е, з банди Михайла Козлова, е, прийшов безпосередньо Білоніг Дмитро Володимирович, на якого переписав е, мій брат дарчу на дві третини квартири. І він по документам тепер як власник цієї квартири. Тобто він намагається звільнити від нас все помешкання. Йому потрібно три кімнати у нашій квартирі, не дві. Ми йому заважаємо. Він погрожував убивством і неодноразово на нас нападали. Сказали, що вивезуть наші кістки, згниють під снігом до весни.
За даними фактами відкрито низку кримінальних проваджень, зокрема у Смілянському райвідділку за статтею «Шахрайство». Ще декілька проваджень через напади та погрози. Нині триває судовий процес. А поки правоохоронці бездіють, жінка ризикує життям та понад усе благає захистити її від злочинців.